Капеланське благословіння на четверте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Страсна субота, або Велика субота. Ось, і Святе Євангеліє нам повідає а, про те, що відбулося не сьогодні, а завтра. Тобто а, прийшли мироносиці жінки до гробу, і там був ангел, був землетрус, який відвалив камень. І ангел сказав, що а, не шукайте тут Ісуса, бо Він воскрес. І він зустрівся їм на путі і сказав, що буде учнів чекати в Галилеї. І потім була розповідь, що він був з ними, і в кінці, перед тим, як вознісся, сказав їм: хрестіть а, всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і я буду тепер перебувати з вами завжди. Але я хочу повернутися все в суботу. Ви знаєте, що ми пам'ятаємо вчора, що мироносиці Йосип Аримафейський, учні, побачили, що Ісус був розп'ятий і помер, і покладений до гробу. І Він казав їм, що через три дні воскресне. І от я говорю про те, як важко пережити оці три дні, да, суботу, коли Він ще не воскрес, але я бачив, як Він помер. Знаєте, на чому тримати ту віру, ту віру, щоб цю суботу велику, ну, перетерпіти, пройти. І, напевно, ця віра не поверхова, вона десь в глибині, корінні. Коли ти не приймаєш е, і не робиш виводки над очевидним. Ти просто десь внутрі, да, десь внутрі тебе є таке відчуття, що я не повинен робити висновки, то я повинен почекати, довіритись тому слову, яке моїми очами, яке я бачу, зовсім не зрозуміло. Але повірити і почекати. Я думаю, що цю суботу, цю суботу і жінки-мироносиці, і мати Ісусова, і апостоли, і апостол Іоанн, вони молилися. Молилися і, знаєте, не робили якихось висновків. І ця молитва, молитва допомогла їм пережити цю суботу, коли ти ще нічого не знаєш. Це завтра буде перемога, але про цю перемогу вони завтра і знають, а не сьогодні. А сьогодні, напевно, ця тиша, молитва і очікування. І якщо хоч трошки віра в мене буде, Господь її підсилить таким чином, що я цю суботу переживу і війду в ту перемогу, яку Він здійснив. Амінь.